Добрий день, 27 липня в нас сьогодні. Ми зараз знаходимося на присадибній ділянці. Тут у нас є невеликий сад, розсадник. Тут ростуть гарні якісні саджанці. На жаль, бачимо, після ночного урагану повалені саджанці. На жаль, не витримали, да. Ну, їх досить небагато, але все ж таки все одно жалко втратити ось такі гарні саджанці, кроновані. Це в нас сорт, для прикладу, Ноябрьська. Тому да, трошки наробив біди, але всі ми дуже чекали дощу, бо в нас літо було без дощу. Дощі були короткострокові, дуже маленькі, які на ситуацію по зрошуванню аж ніяк не впливали. А цей дощ, він, да, звичайно, вже він полив. Ось перед нами зараз Фуджі. Фуджі на дев'ятці посаджено, саду третій рік. Ось бачимо, яке чудове навантаження. До цього вже яблука нормували, проривали, я це показував в відео. От, бачимо, що в принципі можна ще дещо їх прорідити для того, щоб був більший калібр. Зараз десь близько 50 мм, але до осені він, звісно, буде більшим. Йдемо далі. Так, далі у нас сорт Моді. Сорт, на мій погляд, заслуговує теж увагу. Мені він дуже подобається. Це імунний сорт. Він досить устойчивий до таких хвороб, як борошниста роса і парша. Особливо по парші. Борошниста десь де-не-де проскакувала, а от по парші взагалі не було виявлено. Теж бачимо ось таке навантаження. Тут, до речі, ось бачимо, у два ствола росте дерево. Зараз я відійду, щоб показати. Ось внизу один ствол, потім він роздвоюється і ось таке маємо навантаження. Яблука також мають вже десь близько 50 мм в діаметрі, можливо, навіть 55. Але нагадаю, вони будуть ще рости. У нас лише кінець липня. Їм ще щонайменше півтора місяця рости і набирати силу. В принципі, цим сортом я дуже задоволений. Рекомендую. Рекомендую, сорт не проблемний, гарно завантажується, потребує нормування для того, щоб збільшити калібр. І, в принципі, досить непогано зберігається. Стоїть до кінця зими, навіть без холодильника. Йдімо далі. Так, а ось тут у нас сорт Джароміні. Сорт серед покупців дуже користується попитом. Минулого року його продавали по найвищій ціні серед усіх сортів. От, ну, хто не знає, цей сорт має солодкий смак, білу зелену м'якоть.
Теж досить непогано зберігається. Він у нас зберігався до кінця зими без всяких питань. Ось теж маємо ось таке навантаження. Ці дерева, це також третій рік після посадки. Теж бачимо, є досить гарне навантаження. От, ну, по розміру, от, наприклад, це яблуко бачимо вже калібр 60. Ось. 60 вже є, деякі навіть 70 міліметрів. От. Також досить непогано себе зарекомендував. От, яблука чистенькі. Бачимо, ось такий вже має гарний окрас. Але він буде ще темніше, це яблуко буде повністю темно-червоного кольору. От, в тому рядку у нас муцу. От, і зараз там далі є ще груша, підійдемо до груші. Нагадаю, це сорт Джароміні. Джароміні, Моді, там Фуджі. Кого цікавлять саджанці, будь ласка, звертайтесь, ще невелика кількість доступна для замовлення. Йдемо далі. От. А ось це сорт Ноябрьська, також посаджена на ІВ, метр на 3 схема посадки. Ось такі чудові груші. Тут також калібр маємо от, 60, 65 калібр вже є. Звісно, буде ще більше. Ось такі чудові плоди дає цей сорт груші. Да, кого цікавить посадковий матеріал, будь ласка, звертайтесь. Деякі позиції вже недоступні, вже замовлені, але є ще досить непоганий вибір саджанців. Да, нагадаю, ось тут ростуть ці саджанці, ось так вони виглядають. Це у нас груша Рікс, це у нас ось киргизька зимова, там частина яблунь, тут у нас виноградник і там ще один розсадник. Ще раз підійдемо. Ось розсадник, це, на жаль, повалені саджанці ноябрьської. Ось бачимо. Ось так вони виглядають.
Тут черешня, вишня, абрикос. Відійду далі, щоб ви побачили їх розмір. Гарні короновані саджанці. Це абрикос також, це шалах у нас бачу, він трошки нижчий, але теж досить коронований, гарно виглядає. Чудові персики, нектарини, сливи. Ось там ще саджанці. Так що кого цікавить посадковий матеріал, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону буде вказано в описі під відео. 097 617 46 45. Дякую всім за увагу, до побачення.